Усім привіт! Наступний наш пацієнт від підписника, також тьоски Богдана. ГБЦ одинадцять вісімнадцять, Каліновська один і шість. В першу чергу хотів би подякувати клієнту за те, що заливає хороше мастило. Тут все чистенько, не закоксоване, просто приємно взяти в руки. Значить, тут проблема була пробита прокладка ГБЦ, скоріше, в третій циліндр. Перший, бачу, не мав обжаття. От. Дивимось далі. По площині вона у нас, в принципі, лялечка, ну, клапана просажені. Тобто сідло просажені, бачу, розплескані, клапана ще рідні. Варить будемо тільки ось одне місце, це болюче. Клапана бідні, ой, бідні білі, смесь була бідновата, скоріш за все. Ну так, на вид жива головочка, хороша. Зробимо з неї лялечку. Зараз перевіримо, як тримають клапанці наші. Також бачу, що впускні шайби більш-менш товсті, а випуск у нас уже тонковаті. Бачите, вровень. Тому сідла будуть під заміну. Під заміну. Розбираємо. Перевіримо, як тримають наші клапана. Технічна рідина налита, дамо тиску. Ну, впускний супер, супер. Випуск не тримає, не тримає. Пуск супер. Тримає. Цей саме гірше. Ну, випуск, сідло прогорені. Ну, не то, що прогорені, а розплескані. Тримають за що того, що пружина давить клапана. Прям сказати, що кримінала немає. Четвертий саме гірше. Повністю розібрана та продефектована. Значить, направляючі втулочки наші, наші, як ви розумієте, вже своє відпрацювали. Втулки тут ще рідні, що впускні, що випускні розбиті. Пуск трошки менше, а випуск, звісно, вже своє, своє відпрацював взагалі. Болтанка. Е, клапан. А, сальники тут уже хтось міняв. Це чемпіон сальники, це не рідні сальники. Хтось тут уже лазив. Хоча клапана, клапана рідні. Далі, сідла, випуск під заміну, впуск під питання. Можливо, і залишимо. Приріжемо торцанем впускний клапан і ще воно буде їздити. Зараз ще подивимось постель розпредвала. Так, ну що, постель розпредвала, друзі, покажу вам. Як вам такий тарабанчик? Йо-майо. Йоп твою. А ну ще крути. Це трешняк просто. Це трешняк. Дивіться.
Все, по впускним сідлам зрозуміло. Сідла під заміну, тому що постіль треба різати, розпредвал засаджувати нижче, рівнять площину. Ну це капець просто. Давно такого не було. Даже так видно, як він болтається. Капіталочка. Запустили в роботу нашу ГБЦ одинадцять вісімнадцять, що по ній вже зроблено. Зроблено постіль розпредвала. Крутиться від руки. Застосовували розверточки, спецінструмент, ляпота. Вверх-вниз. Шата у нас нема. Все чудово, нічого не закусує. Просто в ідеал вивели. Також відмита ГБЦ. Вона буде ще раз митися. Також замінені втулки і замінені сідла. Сідла підібрались із заготовок виточених. Сіли як ріднесенькі. Супер. Супер просто. Далі у нас поварка критичних місць, типу ось цього. І, скоріш всього, тут осернем трошки. І механічна обробка сідел. Зараз покажу вам, як розпредвал сидить тепер в постелі не обжатий, щоб ви бачили, як повинно бути. Ну, дивіться, як крутиться. Від руки просто як почіпничок якийсь, да? Красота. Розбираю розпредвала у нас виглядає ось так тепер.
Ось це показую.
Ставимо розпредвал і показуємо вам. Крутиться чудово. Нажимаємо. І у нас він мертво сидить, як вкопаний. Отак повинно бути. Це ідеально просто. Все працює.
Ну що ж, далі.
Нарешті наша ГБЦ одинадцять вісімнадцять повністю відремонтована, пройшла всі хімічні механічні обробки і готова до зборочки. Підварили одне місце, два, одне, два місця. Цей канал обварили і цей. Також виконана механічна обробка сідел. Сідла наші виглядають ось так. В три угла, все як ви любите, красота, ніхто нічого не тре. От так от. Відразу новий азотірований клапан. І вперед. Деталі всі відмиті, все готове до зборочки. Клапана наші засухарені, технічна рідина налита, візуально у нас нічого не тече, все супер, все сухо.
Погнали.
Даємо тиск, бульбашок з-під клапана не повинно бути. Погнали, перший. Супер, другий, супер, третій, супер, четвертий, супер, п'ятий, супер, шостий. Огонь, сьомий вообще, восьмий, супер. Усі клапана герметичні, сто відсотків. На всю. Нічого не происходит. Абсолютно. Ну ось і все.
Збираємо далі.
Ще одна ГБЦ повністю відкапіталена. Маємо ось такий фінальний результат. Заміна сідел, втулок, комплекту клапанів, поварка двох місць, фрезеровка, мойка, сальники, ремонт постелі розпредвала, зборка, регулювання. Така краса у нас відмита, очищена, зібрана, відрегульована. Зазори випуск нуль сорок, впуск нуль двадцять п'ять, шайби сама тонка три дев'яносто п'ять, сама товста чотири сорок п'ять. три дев'яносто п'ять на сьомому на впускному клапані. Всі інші за чотири нуль. Ось так от. Повний капремонт. По часу один робочий день. Підписуємось, ставимо лайки, присилайте свої ГБЦ, виведемо їх ось такий ідеальний стан. Всім добра!
Так, Бодя, добрый день. Хочу тебе сказать еще раз спасибо. Все, бомба, полтысячи проехал. В принципе, машина робит нормально. Нарекань пока ни, ніяких. Так что скоро жди, может, приеду, дай бог, клапана надо будет отрегулировать через тысячу чи полторы. Так все бомба. По работе автомобиля, блядь. Все заебись. Помягче стало, так и набираться, блядь. Бомба, все, едет здорово.